Це наша кімната, ліжки є, дуже зручні, тепла водичка є на низу. Все условия мы, в общем-то, очень довольны, рады, что нас вывезли, что мы имеем такую возможность отдохнуть от всего этого.
Херсонка Людмила Бикова розповідає, що 16 листопада разом зі своїм онуком приїхала у санаторій до Яремчі. Жінка каже, це перший її виїзд з рідного міста від початку повномасштабної війни.
Ми от вчора по місту ходили, це саме, ну, от просто вот, ну, як діти, знаєте, вот такое вот глаза відкрилися, вот так вот, ну, може, навіть як ейфорія, що так може бути спокійно, ти вільно ходиш по вулицях, ти можеш каву купити, попити, ну, тобі не треба от це перебіжками по городу, на роботу, додому, все, бігом, бігом, все. Сховався десь там в погрібі, сидиш. Це таке життя.
Онук Людмили Євген готується до заняття у школі при санаторію. Хлопець каже, що це буде його перший очний урок від 24 лютого минулого року. Євген розповідає, їхати з Херсону йому не хотілося, однак тимчасово змінити місце проживання на більш безпечне його переконали рідні.
Батьки сказали, то, що надо привыкнуть, как сказать, к общению привыкнуть опять. Потому что в Херсоне никого не осталось с друзей. Тут спокійніше, красиво. На выходных хотим с бабушкой на экскурсию сходить.
Віолета Беляєва приїхала із села, що неподалік Херсона. Дівчинка каже, у Карпатах їй подобається. На мандрівку сюди чекала, адже хотіла відпочити.
Нас заселили в комнату, ми там заселили нам дівчаток, ми собі гралися, коротше, чекали сьогоднішнього дня.
На Івано-Франківщину приїхала також і дев'ятикласниця Аліна Харченко із мамою Ольгою. Каже, потрапити сюди хотіла насамперед для того, щоб мати можливість спокійно навчатися.
Ми навчалися дистанційно. Так, ну це погано, тому що нема ні світла, то інтернету, то якісь вибухи. Ну, це не дуже. Краще ходити в школу, тут мені якраз подобається тим, що можна ходити в школу, можна навчатися, спілкування. Постійні обстріли, хотілося там, де мирно, можна не хвилюватися про те, що може прилетіти до тебе в будинок, може щось статися.
Бувало таке, що у нас можливості нема времени, часу сховатися в підвалах. Буквально кілька секунд, і у нас прильоти. Буває, що спиш вдома в ліжку і починаються вибухи. Просто накривалася одіялом І просто сиділи і молились Богу. Треба турбуватися про дітей стан. Там дуже нервова, важка ситуація у нас вдома в місті. Діти постійно замкнуті, постійно слухають вибухи, з опаскою сидять, і ми чуємо, коли вилетіло з того берега до нас, і чуємо зі страхом, чи не до нас воно прилетить. Це кілька секунд. Діти в дуже важкому емоційному стані.
Сергій Веремаєнко – один із волонтерів, які допомагали перевозити дітей та їхніх рідних із Херсонщини на Прикарпаття. За словами чоловіка, 16 листопада сюди приїхали 91 дитина та 31 дорослий, мами чи бабусі, які їх супроводжували. 23 дітей віком від 8 до 14 років та 18 їхніх рідних поселили у санаторії в Яремчі, решту – у Косові.
Є команда, яка допомагає транспортом у Херсоні. Є команда, яка у Херсоні зранку їздить, збирає діточок, звозить на определенну локацію, де ми збираємо всі вместе, потім довозимо до Укрзалізниці на Одесу. В Одесі вже, естественно, ми супроводжуємо до сюди. Це діти, які потім будуть нашу мораль, нашу Україну далі. Ну, по мне так, від них буде залежати искренность, відношення, людяність. А якщо ці діти проживуть от весь період війни на війні, ну, цих діточок не буде дитинства, не буде доброти, не буде радості.
Гендиректор санаторію у Яремчі Роман Мельник каже, заклад спеціалізується на оздоровленні дітей, які перенесли хвороби дихальної системи. У першій половині дня вони проходять процедури для здоров'я та навчаються, а після обіду вихователі організовують дозвілля для дітей.
На протязі 3 днів, коли дитина попадає в санаторій до нас уперше, вона практично адаптується протягом 3 днів. Після чого до нього вона проходить обстеження, за кожною дитиною закріплений лікуючий лікар, який дитину обстежує, з анамнезу вияснює всі моменти і далі малює план лікування такої дитини. Процедури, які є в санаторії, це соляна кімната, це масажі, це фізкабінет, теренкури, це фіточаї, аромотерапія і багато інших, киснева пінка. Абсолютно безкоштовно, це все йде за державний бюджет. Окрім цього, ми сьогодні маємо психолога, який працює з дітьми.
За словами Романа Мельника, відпочивати у цьому санаторії діти можуть від місяця до 3. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.